Сьогодні у випуску. Померла ще одна травмована в аварії на Кіровоградщині. Це пасажирка рейсового автобуса. Підозрюваний – водій іншого мікроавтобуса – вантажного. Батько нацгвардійця з Кропивницького не вірить у самогубство сина на блокпосту і хоче, щоб тіло ексгумували. Що говорять про смерть бійця у військовій частині? На Кіровоградщині з початку повномасштабної війни побудували одне укриття. Яка потреба регіону?
В обласній лікарні Кропивницького лишаються на лікуванні шестеро травмованих в аварії, яка сталася шістнадцятого липня неподалік села Братолюбівка Кропивницького району. На цих фотографіях ви бачите наслідки після зіткнення вантажного мікроавтобуса та рейсового. Він їхав з Києва у Кривий Ріг. Напередодні увечері в лікарні померла двадцятишестирічна травмована жінка, розповів завідувач відділення анестезіології Остап Сабат.
Операції не, не одна от, були. Була зупинка серцевої діяльності, ми її реанімували і подали в операційну. От, в операційній е, була масивна е, розрив селезінки, масивна кровотеча. Також переломи множинні ребер і тяжкий забій головного мозку. Ще двоє було в реанімації, е, е, і двоє було е, в реанімації приймального покою. Ну, на зараз всі стабільні і життю нічого не загрожує.
У відділенні травматології нині троє пацієнтів, розповідає завідувач відділення Андрій Семенович.
У всіх травми тяжкі, поєднані травми, тобто травми скелету, центральної нервової системи. Проводилися і оперативне втручання на опорно-руховому апарату. Пошкоджені у всіх трьох нижні кінцівки, хворі не можуть пересуватися самостійно. Лікування в даних потерпілих буде довге. Чому? Тому що воно складається з декількох етапів.
У день аварії загинули троє людей та тринадцять травмувались, серед них троє дітей. Водієві вантажного автобуса оголосили підозру за фактом порушення правил дорожнього руху, розповіла прокурорка Ольга Новікова.
Передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі із позбавленням спеціального права. Встановлено в кримінальному провадженні те, що автомобіль Opel Vivaro, рухаючись з боку міста Кривий Ріг в напряму міста Кропивницький, виїхав на зустрічну смугу руху, порушуючи правила дорожнього руху.
До Ленінського районного суду Кропивницького прокуратура внесла клопотання про тримання під вартою водія на час досудового слідства. Він не зміг прийти на засідання через стан здоров'я, сказала прокурорка.
Підозрюваний на даний час Не може транспортуватися до Ленінського районного суду, перебуває на лікуванні.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив рішення перенести засідання на наступний тиждень. Адвоката підозрюваного у суді не було. Ми озвучимо позицію підозрюваного, як тільки зможемо поспілкуватися з ним чи його захисником. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому рідні, друзі, однокласники, бойові побратими попрощалися з солдатом Олександром Радіоновим. Він пішов на фронт сьомого квітня, загинув біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області двадцять п'ятого квітня, розповіла дружина бійця Олена Зубік.
Буквально перший його бойовий виход.
Зі слів жінки, її чоловік народився в Кропивницькому. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища. Упродовж останніх років працював слюсарем на різних підприємствах Кропивницького.
Проходив строкову службу в Німеччині. Після того, як звільнився з армії, приїхав до Дніпра. Там працював на заводі. Потім у двохтисячному році він приїхав в Кіровоград.
Зі слів дружини, на фронті Олександр Радіонов був стрільцем-снайпером. Загинув у п'ятдесят чотири роки. Поховали бійця на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми знаходимося у швидкоспоруджувальній модульній захисній споруді, котра обладнана і приладами для підзарядки телефонів чи гаджетів. Обладнана вона системою відеоспостереження, є освітлення, вентиляція. Тут може є обладнано лавами для сидіння. Має відповідний державний сертифікат і визнана як найпростіша захисна споруда підземного розташування.
Зупинку укриття на вулиці Шевченка у Кропивницькому показує начальник відділу з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. Каже, її побудувало минулого року приватне підприємство. Вартість не розголошують. Під час повітряної тривоги тут можуть сховатися тридцять людей. Це єдине укриття, яке побудували в Кіровоградській області після повномасштабного вторгнення Росії, сказав начальник обласного управління з цивільного захисту Володимир Слінченко.
Модульні ці споруди, вони малойомкі, вони їх ставлять на зупинках, там, де є от загроза, де є обстріли, звичайно, засоби ураження. Тобто вони там використовують, ну вони там потрібні, і це захист населення.
На цьому місці на вулиці Преображенська у Кропивницькому планують побудувати друге укриття. Рішення про надання дозволу ухвалив виконком міськради торік восьмого листопада. Будувати має приватне підприємство, говорить Сергій Коваленко.
За аналогом та, що по вулиці Шевченка.
Ескізний проєкт будівництва найпростішого укриття показує інженер Євген Томаченко.
Це два входи, які суміщені з центральною зупинкою і забезпечують збереження людей. Воно підземне. Площа тридцять два на сім і один, це площа забудови, да, з двома сходами. От воно має таку тунелеподібну форму, навіть розміщені два санузла, але це обговорюється. Якщо це брати десь близько нуль п'ять нуль шість квад-, е, метрів квадратних на людину, от половина, це десь близько чотирьохсот осіб може сюди забігти.
Коли побудують, сказав, буде залежати від співпраці з різними службами.
Ми розробили концепцію архітектури із зовнішнього вигляду. Завтра ми почнемо купати і знайдемо тут, а тут є, вже ми знаємо по ге-, по геодезичним картам, якісь кабеля, якась, е, каналізація. Це все потрібно впорядкувати.
Зі слів інженера, про вартість будівництва говорити зарано. Під час повітряної тривоги в укриття спускаються завжди, каже кропивничанка Тетяна Ліненко.
Ходимо до себе в під'їзді, у нас підвал, хоча теж він, ну, ми самі собі його робили.
У Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги є дві тисячі триста сімдесят вісім сховищ, з них шістсот п'ятдесят дві захисні споруди і тисяча сімсот двадцять шість найпростіші укриття. За результатами додаткових перевірок укриттів, які облаштували в області після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві, сто шістдесят два сховища на Кіровоградщині непридатні для використання, сотня з них не існують. Це дані від начальника обласного управління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка.
Дуже велика сума. Допустим, будівництво одного П Р У до тридцяти дев'яти мільйонів. Ремонт, який дійсно є там, тобто ремонт внутрі там, тобто, а десь у нас проект є двадцять п'ять мільйонів, двадцять чотири мільйона, це операційне укриття.
Нагадав, згідно з рішенням ер ен бе о, всі укриття мають привести в належний стан до двадцять п'ятого липня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Як сказали з військової частини, що, будучи на блокпосту, йому стало погано, він пішов в бліндаж і скоїв суїцид.
На цій світлині двадцятичотирирічний Богдан Говорухін. Він служив у військовій частині тридцять тридцять шість Нацгвардії України. Звідти тринадцятого червня його батько отримав сповіщення про смерть сина. Показує, у ньому йдеться про те, що під час виконання бойового завдання у селі Піщанка Дніпропетровської області військовий вистрілив собі у підборіддя з табельної зброї. Загинув на місці.
Видно сліди тілесних ушкоджень. Праве вухо перебите, ліве вухо забите, переносиця побита, на лобі синці і на лівому біцепсі синець прямокутної форми, більш схожий на удар прикладом. При візуальному огляді вистріл був скоєний у шию і череп не розтрощений. Ну, тепер же виникає питання, чи могла людина скоїти суїцид при даних тілесних ушкодженнях? Про самогубство не могла йти мова, ж кажу.
Відпустка через шість днів. З матір'ю балакав за п'ять годин до скоєного, так сказати, ніяких не було, ну, не балакав, він переписувався. Ніяких не було цих нюансів, що да, приїду дев'ятнадцятого, все в порядку.
Батько не вірить, що син міг скоїти суїцид.
Побиття, і для сокриття побиття ще невідомо, чи живий він був, коли, так сказати, стріляв в себе, чи він вже був побитий, і, і чи наслідком смерті є кульове поранення, чи тілесне ушкодження.
Чи так це, говорить, може встановити повторна експертиза тіла, ексгумація. Щоб її виконати, звернувся до адвоката, готують документи. Володимир Говорухін – суддя у відставці. Розповідає, має дванадцять років досвіду роботи, попередні десять працював прокурором. З практики знає, що експертиза зі встановлення причин смерті триває від трьох днів до тижня. Тіла його сина передали чотирнадцятого червня. Цього часу, вважає, недостатньо для встановлення причин смерті.
Сказали про те, що тіло на протязі десяти-дванадцяти днів буде направлено, де він проживав. Тіло було направлено на слідуючий день.
Нині до сина приходить на кладовище. Поховали військового шістнадцятого червня у Кропивницькому.
Без ритуальних послуг церкви, оскільки немає даних, що це не є самогубство, а православна церква не визнає такі випадки.
Розповів, три роки тому син закінчив інститут, здобув освіту юриста, його мобілізували в Нацгвардію, після чого він уклав контракт. Служив на Донецькому напрямку. Щодо загибелі Богдана Говорухіна, Суспільне отримало письмовий коментар начальниці групи інформації і комунікації Центрального теруправління Нацгвардії Анни Малишевої. Від коментарів на камеру вона відмовилась. Далі цитуємо відповідь. Дана подія перебуває на особливому контролі командування військової частини та Центрального територіального управління Національної гвардії України. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Для встановлення всіх фактів та обставин цього випадку слідчі органи Національної поліції здійснюють досудове розслідування. У військовій частині тридцять тридцять шість проводиться службове розслідування, а в Центральному територіальному управлінні проводиться спеціальне розслідування для встановлення всіх обставин. Керівництво військової частини підтримує зв'язок з рідними у разі необхідності. Ми будемо і надалі сприяти об'єктивному встановленню фактів у події, що мала місце. Процесуальне керівництво у цій справі здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Її прес-секретар Сергій Дівєєв відмовився коментувати телефоном і відеозв'язком. Суспільне направило інформаційний запит, чекаємо відповідь. Заступник командира частини, де служив Богдан Говорухін, Святослав Білийчук, телефоном розповів, що у військовій частині нічого у цій справі не коментуватиме, оскільки тривають слідчі дії. Батько бійця каже, зробить все можливе, аби встановити точну причину смерті сина. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Працює вона від акумулятора, підключаємо живлення, включаємо живлення на самому моніторі, з'являється картинка, і ми повертаємо вліво.
Вправо і постріл. Все. Одночасно спрацьовують два автомати. Можна їх поставити в, одно, в режимі на одиночні патрони або серію патронів, і тоді можна стріляти.
Юрій Гребенюк зі Знам'янки показує турелі. Це установки для кріплення кулеметів та гранатометів. Їх, каже, робить для військових, щоб було зручніше і безпечніше працювати.
Ми розробляємо прості турельки для двох автоматів, які стоять магазинами догори, одночасно ведуть стрільбу і одночасно спостерігають за попаданням. Також турелі є для гранатометів, одночасний постріл двох гранатометів, це використовують розвідка при здійсненні якоїсь засідки.
Показує, установка має дистанційне управління. Без підзарядки працює дві доби.
Вона стаціонарно стоїть десь метрів двадцять від бліндажа, і хлопці в безпеці, якщо навіть вони відкривають стрільбу, то ворог б'є по цій турелі. Це кнопка вмикання-вимикання живлення, це кнопка пострілу.
Говорить, такі установки почали робити торік восени за власні гроші з братом. Вони ковалі, роблять різні скульптури. З початку повномасштабної війни почали допомагати військовим. Біля себе згуртували інших знам'янчан.
У нас вже більше десяти людей, які після роботи в свій вільний час приходять сюди.
Показує відео, яке прислали військові, для яких робили ці турелі. Їх бійці випробували на полігоні.
Відгуки є. Дуже багато хлопців сказали, що е, саме головне для них, що вони не вилазять з бліндажа, наблюдають за ворогом. Тут у нас є монітор, який показує, де переміщується ворог. І якщо є е, напад ворога, вони здійснюють постріл. Камера рухається вліво-вправо, тобто їм зручно наблюдати за всією позицією, і в використанні вона дуже легка.
Говорить, таких установок зробили двадцять п'ять, відправили їх військовим на Миколаївський, Запорізький, Донецький та Луганський напрямки. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.